Шалом, це Славко. Зараз ми поговоримо за перспективи цієї війни. Ви знаєте, що аналіз ведеться від частного к общему. Наш брат Цаплієнко виклав оцього військового медика з-під Кринков, його ізліяння. Саме цікаве в цих ізліяннях починається зараз. Вони з двох частин складаються. Зараз прослухаємо першу.
Стреляют по-разному, стреляют разрывными и по большей части калечат, чтобы побольше людей ранить или раненых.
Кішка.
Хохлы не жалеют никого. Я не знаю, что с ними не так, но они стали нелюдьми. За что же так дико ненавидеть людей? И
Ну, що на це можна сказати? Розумієте, вони так нічого не зрозуміли і так нічого вже не зрозуміють. Основна ціль, безпосередня ціль війни, ви знаєте, захистити себе цієї, захистити нас від винищення. Але стратегічна, перспективна ціль цієї війни – це врозуміть наших сусідів. Від винищення ми себе захистили. Я скажу, більше того, поділились трохи на овець і козліщ, і думаємо, як збуть козліщ Путіну, в яких кордонах, як зберегтися самим. Але те, що сусідів ми не врозуміли, ти ви бачите, що нічим. Вони, я не, я вже, я не хочу це аналізувати і не збираюся це аналізувати. Це все має бути, правильно сказали, стріляне і пижжене. Значить, війна буде продовжуватися, і продовжуватиметься вона не тільки в формі цієї війни, але і в формі війни подальшої вона буде продовжуватися. От які форми набере війна подальша, нам з вами треба буде розібратися в перспективі. Але поки що за... давайте скінчимо з війною цією. Послухаємо його далі.
в их сторону мало что летит, по большей части мы просто не пускаем их на этот берег. А снаряды не ложатся по целям. Как, как будто это заговор какой-то, как будто они... Да не заговор, это как будто куплено все. И команда не стрелять по тем позициям. И как назло, тут были и эф эс бэ, и авиация, и танкисты, артиллерия. А, кого только не было. Но тем не менее все промахиваются.
От що мені подобається, це от нас продають. Це гасло «нас продають», це дуже важливо для такої довгої війни, тому що перспективи в цієї війни в нас, як і в Першої світової, що два, власне, уламки імперії, які могли згнити ще тоді, але збереглися випадково, як от Австро-Угорщина, допустимо, і Росія або Австро-Угорщина, Німеччина, Росія, Османська імперія, то всі ці архаїчні устрої мають зникнути. А мають вони зникнути як? Самі по собі вони не зникнуть. Війна, катастрофа допоможе. І зараз війна знаходиться на тому етапі, що основною метою є утримати себе від катастрофи кожної зі сторін і забезпечити пришвидшення катастрофи іншої сторони. Як ви розумієте, що тут уже військові засоби поступаються засобом політичним, засобом пропагандивним, тому що Путін безсилий, ви помітили, після боїв за Авдіївку, оця пауза, він би мав би наращувати удари, мав би показати десять путінських ударів, як десять сталінських ударів, але він не може показати навіть второй путінський удар. І тепер зрозуміло, до чого були переформування цих оперативно-стратегічних угрупувань. Натомість політична ситуація і політична криза буде зростати, і важливість цієї кризи для ведення війни буде зростати. Ви знаєте, що двадцяте травня ніх... наближається, ніхто не витрачає час, нікого не вдалося провести на теорію єдиного военного лагеря, що наш воєнний лагерь так і хоче розділитися навпіл. Ну, ми за це поговоримо, але перш за все, чому треба говорити за умови мира? Ось, значить, ці умови мира. Я не, за... не купив статтю з Wall Street Journal, не вистач... ну, не вистачило, що на PayPal, відверто скажемо. Нема у мене на PayPal валюти поки що, але потрібно було б всі оці сімнадцять сторінок прочитати, п'ятнадцяте квітня, розумієте, це те, з чим працював Арахамія. Ясно, що перемовини ці були, і позиції ці були уточнені, і не брешуть сторони. Ну, ви знаєте, заборона для України отримання іноземної зброї, вступ до НАТО, вступ до Є С дозволяється. Позиція Росії, щоб Збройні сили України скоротити до вісімдесяти п'яти тисяч, трьохсот сорока двох танків, п'ятсот дев'ятнадцяти гармат, а дальність українських ракет, ну, ер ес зе о, до сорока кілометрів. Ну, ясно, щоб градом стріляти. Українські переговорники були погодитися на двісті п'ятдесят тисяч, вісімсот танків та тисяча дев'ятсот артилерійських гармат. Ясно, до чого все це витікло, тому що якось же ж треба показати, що все було хорошо, з Арахамією договорились, тільки потім українці відмовились від такої хорошої пропозиції, а тепер гірше. Але справа в чому? Чому не можна домовлятися з Росією? Тому що ці угоди ніколи не виконуються. Росія домовляється з Україною так, як Німеччина збиралась домовитися з Чехословакією, примусити до капітуляції, розділити, обкарнать, а потім поглинути. У них все, вони в себе уявляють нацистами. Вони кажуть, що нацисти ми, хоча насправді ви ж знаєте, що в об'єднаному європейському війську вже між сорок першим та сорок п'ятим роками саме ми, українці, воювали. Їх туди не брали в об'єднане українське військо, ну, через певні упередження і забобони расистські.
А нас навпаки. Так от. Але вони себе вважають нащадками справи нацистів, як ви розумієте, як правильно казав, що справжні, справжніми нацистами будуть антифашисти. Так от, вони всі оці угоди приміряють на те, як робив Гітлер. І відразу ж, ви знаєте, не встиг наш Арахамія домовитися про щось. Ясно, що домовленості були, ясно, що так вони виглядали, але Лавров каже, що вони вже не соответствують. Це выдвижение новых требований. Що треба територіальні реалії признати, це все. Територіальні реалії – це обкарнати Україну, як вони вважають, довести її до стану неспроможності боронитися, а потім перетворити на якийсь протекторат, якщо не на генерал-губернаторство. Ясно, що все це, на щастя, завдяки брату нашому Джонсону не вдалося, і ясно, що Україна постане в цих куцих кордонах. Чому не можна було миритися зараз тоді, а чому потрібно буде на тих майже самих умовах, може ще й жорсткіших, молити, молитися, миритися потім, я вам покажу, ви бачили цього воєнмеда, він так і не зрозумів, він принаймні, але ненависть який такий до тих, кого він називає хахлами, він відчув, ми їх Ми їх не вимучили, не, вони нас не знавиділи і не перелякалися. Розумієте, війна зараз ведеться не так на, за Україну, як на винищення противника, на те, щоб поскромити нашого ворога. Ви розумієте, війна ведеться з тим, щоб послабити його якнайбільше в перспективі майбутнього конфлікту. Ось що зараз важить в цій ситуації. Чому? Тому що а, вони не готові. Ви чуєте, вони... Они искренне не понимают, почему мы хотим их не только убивать, но хотим их при этом еще и помучить немножко. Вони ніяк це не можуть зрозуміти. Ну, вони нічого не хочуть розуміти, розумієте? Тому війна ще попереду. Насправді, ті, хто говорить, не тому, що Росія матиме якийсь потенціал, щоб кинутися, ні. Вона кинеться тому, що нічого не розуміє. З потенціалом чи без потенціалу, внаслідок і нової кампанії імперської Путіна, чи внаслідок безобразії громадянської війни на Росії, російського бунту безсмисленного, безпощадного, вони все одно сюди полізуть. Тому що вони ще не бояться. У них ще нема тваринного страху. А виростити в них тваринний страх, як ви розумієте, образумить можна було тільки, як німців, масированими бомбардировками потім пристыжением этих лютеран, показывать им в концлагеря эти не лютеране, эти православные, этих не пристыдить. Тут треба, як японців, треба доводити ситуацію до коаліційної війни і до застосування ядерної зброї. Але менше з тим, значить, ви бачите, що Шольц наскільки боїться Шольц, на що полягає зараз Путін? На переляк Шольца. То, що Шольц почав розслідувати безневинні розмови німецьких офіцерів, ясно, що їх зроблять якимись правими, ясно, що російська пропаганда спрацює, ясно, що таурусів нам, нам не бачити, ясно, що Шольц хоче бачити Крим українським. Власне, Крим російським. Власне, ми теж його хочемо бачити російським.
Власне, ми хочемо, щоб предполья Криму було українським, щоб Крим лишився відрізаним, як ви розумієте. Чому ми хочемо бачити Крим російським, як і Схід? Це найважливіша частина цього виступу, але спочатку от я вам покажу. Коли виступає наш брат Арестович в Твіттері, колишньому цьому, як його Ікс, якась добра людина, невідома мені, викладає отаку фотографію під його, як це сказати, іспражненнями інтелектуальними. І я скажу, що практично ніхто не розуміє чому. От що мене вразило, значить, що ніхто не розуміє алюзії цієї доброї людини, і ви, мабуть, не розумієте. А тому, що після Ківи Арестович наш наступний Троцький. Він все ще збирається явитися сюди і стати прапором і гаслом, і вождем отих недомов, недобитих російськомовних. Ви розумієте, що з моменту підписання або початку переговорів за мир всі оці російськомовні, російсько, як сказати, москвороті, не російськомовні, москвороті, це різна речі. Є нормальні люди, більшість нормальних людей російськомовні, як ви знаєте, тут, а москвороті – це упороти. Це от як є вата, вишивата, москвороті, розумієте, це упороти. Це ті, коштом кого росте аудиторія Арестовича. Поки Арестович говорив за Україну, певні середовища, Ася їх уважно досліджує, але це секретна місія, вона нічого про це не скаже, то вона каже, що вони всі були проти і оспарювали Арестовича, а потім усі оці недобиті, всі оці недобитки, котрі сидять по Києвах, по інших, ну, понаїхали сюди, власне, зі Сходу, і не тільки зі Сходу, то вони зараз одобряють Арестовича. І от після смерті Киви прапором цього всього двіжа стане тут Арестович. І я боюся, що внаслідок політичних змін оцю справу його за що там, я не знаю, за якесь рукоприкладство її приберуть, і він сюди явиться і буде мутити тут воду. І тому оця от, ну ви розумієте, тому оця от картинка вказує на конечну потребність з цим щось робити, бо в перспективі Арестович є одним з найбільших ідеологічних ворогів української держави, якщо вона виживе цього року до зими, а на це більшість шансів. То розумієте, в чому проблема? Москвороті нікуди не ділися. Позаяк нема репресій, ви розумієте, позаяк же ж ніхто ж нікого не цеє, як це сказати, ну, ексцеса вже ж нет, то вони відчувають себе безпечно, вони відчувають себе знову готові, і ми ж їх теж не перелякали, ви розумієте, вони нас ненави-, ненавидять всі, а переляку нема. От розумієте, щоб ви скільки потрібно було, щоб викликати переляк на росіянах?
Ну, з сімнадцятого по тридцять восьмий рік, розумієте, двадцять років потрібно було, двадцять років терору, щоб вони назавжди полюбили своїх катів. Ми в цих, ми за тридцять років нічого не зробили. Не те, що терору, нас вони не полюбили. Нас, власне, своїх катів вони ненавидять. Не бояться, вони ненавидять нас. І ясно, що вони повстануть під кожним прапором, повстануть політично, якщо не військово. І цим прапором буде Арестович. Він уже милиться, як ви розумієте, в ком-, в команду Залужного. Чому Залужного? Ну, тому що ви розумієте, яка ситуація. Україна не так далека від бунту. Я не кажу, що він відбудеться, але є всі ознаки. Перше, ну як це сказати, трохи наївно, у нас не відбулася націоналізація військової промисловості. Ми поділили ці гроші як Земгор, як воєнно-промишленні оці от комітети російські. Ми віддали колосальні гроші на дерибан приватним особам, ну і держ-, і госчиновникам. Ясно, що на Росії приватні особи спокушали госчиновників взятками, а у нас тут всі одночасно гризуть цей пиріг. Ми віддали цей пиріг на дільош, наслідком чого стало небачене процвітання, як ви бачите, у Києві це помітно, коштом, може, найзначної частини держави, в тому числі і війська. В чому перевага? Ви ж знаєте, що росіяни гроші дають наперед своїм. Всі правильно Ася каже, що, як це називається, кредитна задовженість штовхає москвинів. Там, якщо дати людині три тисячі доларів, вся деревня збіжиться, вспомнит, хто кому был должен, и на руках отнесут на фронт, вытолкают, вы разумеете? Чтобы деньги поделить, а если же еще убьют, то придут остальные, и остальные поделят и пропьют. В нас такого нема, в нас на фронт, ви бачите, ніхто на руках не відносить жертв. Тому що не бачать в цьому, як сказати, прямої матеріальної вигоди, щоб хто-то умер сьогодні, а за нас, а ми, а ми потом, а ми тільки завтра благодаря этому. На жаль, ми цього не зрозуміли. Дальше чого? Чому я про це кажу? От я стикнувся зі своїми, як це сказати, колегами, ну вже не колеги, а це вже діти, це вже наступне покоління колег, бо всі колеги не те, що вже на пенсії, а й мертві. Часто, вы знаете, что нас переследует, будни контрразведчиков в чем состоят? Дезертиры. В Киеве каждый день ловят несколько десятков дезертиров. Тому що з воїнських частей таки бегут. І дезертири ці працюють кур'єрами, таксістами. Тут є середовище, в Києві є стільки грошей і стільки можливостей працевлаштуватися, що дезертирові тут зручно. І це от та ситуація, та небезпечна ситуація, що склалася в Петрограді, коли понаїхали біженці двісті тисяч, коли у них був до розпорядження синематограф, їх годували, вони у них були розваги. І вони потім це от все середовище вдалося підпалити. А біженці, не ж забувайте, були з черти оседлості западних губерній, все російське ненавиділи, як і більшість біженців до Києва ненавидять все українське. Ми, українці, меншість, не забувайте, і цю війну українство веде як меншість, і воно вичерпується. І коштом відсутності терору слабшає. Тепер за політичні розклади. Ясно, що це може стати, може не статися за нашого Сирського. Ви знаєте, за Сирського, власне, вам треба питати нашого брата Дмитра Олександровича, бо він якось проник в оточення Сирського, і через нього проникла, так сказати, конкурируюча сторона, як ви розумієте, ну, до смерті Киви, принаймні, проникала. Зараз я не знаю, чи якісь спадкоємці, якісь залишки Киви працюють в цьому напрямку. Але з Сирським вони дружні, і що все, що вас може цікавити, ви можете в цьому кріпосному театрі Карабаса-Барабаса дізнатися за Сирського. Але що кажуть, що у Сирського поки що слабкий штаб, що от який би не був Залужний, перевагою Залужного було те, що штаб у нього склався, і штаб його працював. Штабові Сирського ще належить скластися. Ясно, що це злопихательство. Розумієте, в чому діло? Всі воєнні, вони як примадонни, вони злопихають. Це от чисто театральна інтрига. Якщо ви читали Сомерсетов Моэмов, Карелов Чапеков і прочее, все вот это вот, то ви розумієте, що це суто, і наблюдали Київський театр оперети из-за куліс, як наблюдав його я в свої лучшие годы, то ви розумієте, що гризня наших військових — це як гризня, це, це призрак опери. Це от старая прима, молодая прима, ну все это можно посмотреть в водевиле Сан Саныч как Синичкин, по-моєму. Але щоб за це все кров'ю не платилося. Так от, поки формується новий штаб Сирського, але я б сказав, я промовчав, як мудрий миш, потому що мені ж треба було інформацію получить, а не спорить, що новий молодий штаб Сирського непогано справився в Авдіївці, хоча це можуть бути і наработки подальшого старшого штабу. Ми почекаємо, як новий штаб Сирського справиться, побачимо, він багато нових людей піднімає, побачимо, як вони запрацюють, як їм вдасться розібратися з піхотинцями поважного віка, з дезертирством. Відсутність від вимог, багато є вимог відмовитися від відмов, як це сказати, багато є відмов від виконання завдань. Скаржаться, що управи нет, що, чесно сказати, непокоїче високий показник отказа від исполнения приказаний. А тут уже нічого не зробиш. Це російське військо, як при царі, не розстрілюють. Розумієте, росіяни терцем своїх розстрілюють, то вони пащики си стуляють, розумієте? Будьте си мудрі, каже, стуліть си писок, багато не пошталакайте, бо як будете си пошталакати, вони вас будуть цігали. От вони там цігають, а наші не цігають. І тому ці є відмови від виконання, це погано. Це ще одна ознака, ще одне, як це сказати, попередження щодо можливості у нас сімнадцятого року. Те, що сімнадцятий рік буде, це ясно. Війна буде вестися до кінця, і хіба що якимось дивом її зупинять союзники. Але я не бачу тої сильної волі в них політичної та військової, щоб рівно примусити нас або росіян до фактичної капітуляції. Війна буде вестися до вичерпання швидше за все, до того, поки одна сторона не, не впаде. І завданням є, щоб ми не перші впали, щоб ми впали другі. Ясно, що впадемо. Впадемо навіть при наступнику, бо хто же ж має це підписати, цю ганьбу політичного миру? Зеленський не підпише, хто підпише? І зберуть Сирського. Вже клани Зеле... Тьфу, Сирського, виберуть Залужного. Залужного за що зняли, власне? За те, що у нього в руках карна військова сила, непоганий штаб, непогані, як це сказати, сотрудники і товариші. Ну, у нього є апарат, і він цілком міг цим своїм воєнним апаратом скористатися в перспективі. І за це його побоялися, і за ефективний воєнний апарат. Хоча правильно кажуть, що Залужний – це організатор, це адміністратор. Йому не пробачили створення всякої такої структури, з'їли, тому що бачать в ньому Корнілова, бояться його політичних амбіцій і недаремно бояться, як ви розумієте. Це як Даунінга вишиблі, Черчилль що робив своїми полководами? Він що не так, сразу висибав, вишибав воєнну місію в Америку. Даунінга, Даунінг же ж защитил небо Англии, но потом что-то ляпнул проти выдвиженцев Черчилля. Це не сподобалось. Черчилль його зразу в Америку, а он там впав в містицизм і в общество защиты фей вступил, потому что, говорит, без фей растительно-сельское хозяйство наше придет в упадок. Ну, усміхнувся, як ви розумієте. Так і в нас буває. Цей поки що сидить, очікує, ясно, що всі думають вернуться, всі представляють себе Леніними і Троцькими на руїнах України. Ясно, що Україна буде зруйнована політичним миром. Не так в своїх кордонах, хоча люди так і не розуміють, що таке домовлятися з москвинами за судноплавство Дніпро... Дніпробухським ліманом. Ви розумієте, Кінбурнська коса в чих руках буде, розумієте? В чих руках Дромос Ахіла буде, як вона називається, ця, ну, маяк стоїть, господи, Бехахіла, Тендерська. Тендра, да, Тендринська коса в чих руках буде, Джагарлич острів в чих руках буде. Все ж за, за це ведеться боротьба, за це йшли висадки десантури, як ви знаєте, на локатори, на засоби спостереження, на артилерію, за все це іде боротьба, як ви розумієте, йде боротьба за подступи до Криму. Якщо ми не матимемо подступів до Криму, то нащо тоді це все? Було миритися. Отака от ситуація. Зараз нам треба боятися тих, хто прийдуть після Зеленського. Ви всі, чому ви будете ждать вождя-избавителя? Ви всі будете ждать вождя-избавителя. Я кажу, що прийде новий грант, і ви це скоро почувствуєте. І кепсько, що цей новий грант прийде в обставинах старого Путіна, І в обставинах старого Путіна, переходящого до його наступників. А оцей переход від, розумієте, що у наступників Путіна не буде такого бажання вести війну, вони вестимуть її, можливо, по інерції, а от уже третій Путін, якщо він достатньо швидко прийде, якщо швидко з'їдять другого Путіна, от при ньому вже варто було б Україні і напасти, і відбити свої втрачені території, але це вже така далека перспектива, що за це рано говорити. А поки що я вас всіх прошу зрозуміти, що от наш Лейба Давідович Троцький, якщо повернеться, що доведеться такі от, ну ви бачите цю картинку. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.